Це вулиця Потьомкінська, від вулиці Садової до Третьої Слобідської ми почали робити заміну рейкошпального полотна з благоустроєм прилеглої до неї території. Це є третій маршрут, є одним із основних в місті. І той стан нашого господарства, який був там, був дуже критичний. У нас було дуже багато сходів вагонів, було дуже багато скарг від мешканців, що дуже гучно їздять, сходили. Після кожного дощу в нас були зупинки руху на цій ділянці, тому що рейка не трималася. І тому було прийнято рішення робити там повну заміну рейкошпального господарства нашого. На сьогодні ми завершуємо роботи на перехресті Потьомкінська та Третя Слобідська. Вже половину ми замінили до половини перехрестя рейкошпальної, потім зайде благоустрій. І в планах є завершення взагалі вулиці Потьомкінської аж до в парку. Дорога – це тільки те, що ми бачимо, але там є ще під дорогою комунікації. І там також от на ділянці від вулиці Садової до Третьої Слобідської комунальне підприємство водопостачання замінило колектор, який був аварійний дуже багато років, які були провали. Це була одна із основних проблем того стану вулиці тієї. Зараз оця ділянка, на якій замінені рейки, вже поміняна і каналізація. Тому вона повинна стояти дуже довго. Я думаю, що миколаївці вже можуть оцінити якість тих робіт, які були проведені нами на ділянках від Садової до Першої Слобідської, від Садової до Другої Слобідської, і вже в найближчому майбутньому повністю ділянка до Третьої Слобідської буде комфортною для миколаївців.